Я взагалі починав свою кар'єру в медичній сфері, гістологічна лабораторія. І виглядало це так. Сидів лікар, який мав мікроскоп перед собою з зразком тканини і мав велику таку товстеленну книжку відкриту біля себе. І він спочатку дивився в мікроскоп, потім дивився в книжку, листав, шукав і казав, ну, думав, ні, не підходить. Е, зараз у нас е, хайп е, по штучному інтелекту, який викликаний більшою мірою тим, що вийшов, е, ну, відбувся величезний насправді прорив, вийшов чат джі пі ті чотири в публічне користування. По суті, цінність чат-ботів – це, е, ну, додатково то, до того, що можна просто погратися в інтернеті з цікавими запитаннями, от, е, то е, чат-боти допомагають якісно знаходити е, інформацію в великих масивах даних. В перспективах, як я вже показував, буде тільки більше. Наука про дані і штучний інтелект залежить від трьох речей: кількості даних, обчислювальних потужностей і алгоритмів. Да, всім вітання. Мене звати да, Юрій Гуменчук, я е, керуючий партнер компанії, яка займається професійно штучним інтелектом. Штучний інтелект – це наша буденна робота, тому я постараюсь трошки, можливо, якісь речі просвітити, якісь речі зняти, можливо, деякі страхи і в якійсь мірі показати взагалі, що таке штучний інтелект трошки зсередини. Я почну з того, що наша компанія займається штучним інтелектом в різних сферах. Ми працюємо і в медицині, і в агрі... і в сільському господарстві, і в енергетиці, і смарт-сіті, і багато інших індустрій. Ось. Ем, перед тим, як я перейду до самих технологій, я хотів би ем, розповісти вам буквально маленьку історію про те, як я прийшов до штучного інтелекту.
Ем, я взагалі починав свою кар'єру в медичній сфері і достатньо рано зрозумів, як працює система охорони здоров'я. І ці знання насправді мене, ем, так би мовити, дещо збентежили. Ем, один приклад, який дуже виразним був для мене, це коли ми прийшли в гістологічну лабораторію, це місце, де досліджуються тканини, коли, наприклад, у людини береться тканина на аналіз, і вона досліджується під мікроскопом, гістологічна лабораторія. І виглядало це так. Сидів лікар, який мав мікроскоп перед собою з зразком тканини, і мав велику таку товстеленну книжку відкриту біля себе. І він спочатку дивився в мікроскоп, потім дивився в книжку, листав, шукав і казав, ну, думав, ні, не підходить. Дивився знову в мікроскоп, знову листав книжку. Ем, цей випадок показує, що людина, яка б вона не була професіоналом, вона є достатньо обмеженою в своїх ресурсах. В своїх ресурсах знань, в своїх ресурсах е, аналітичних. Відповідно, ем, якщо ми себе обмежуємо тільки цими ресурсами людини, ми зайдемо недалеко. Тому е, зараз е, декілька слів про те, про те, що таке е, Data Science або штучний інтелект. Їх е, трошки різні речі, але їх використовують е, взаємозамінно інколи. Значить, коли ми говоримо про штучний інтелект, ми говоримо про дані. Нас оточує величезна кількість даних. В світі є величезна кількість даних. Дані будь-якого характеру. Це в цій кімнаті дані про освітлення, дані про звук, дані про кількість людей, дані про величезна кількість. Ем, ці дані, ці елементи світу, вони між собою якоюсь мірою взаємодіють. Якісь більш прямо, якісь менш прямо. Якщо ми вимкнемо світло в кімнаті, відповідно, буде відбуватися якась дія. Якщо е, запуститься сирена, буде відбуватися якась дія. Тобто між даними є деякі залежності. Ці, е, ці елементи світу, вони функціонують на основі деяких е, закономірностей. От наука про дані і штучний інтелект якраз займається тим, що вона вивчає, які саме дані і з якими закономірностями вони працюють. По суті, коли ми говоримо про, е, про науку про даних, ми говоримо про отримання даних, обробку даних і про аналіз даних. Для того, щоб на основі цього аналізу робити рішення якісь.
Ем, тепер до самих технологій, які використовуються. А, ще один важливий момент. Е, зараз у нас е, хайп е, по штучному інтелекту, який викликаний більшою мірою тим, що вийшов, е, ну, відбувся величезний насправді прорив, вийшов чат джі пі ті чотири в публічне користування. Насправді це е, велике досягнення цієї індустрії. І нам він здається як е, моментальний хайп, насправді ні. Насправді індустрія е, даних, індустрія штучного інтелекту розвивається вже на протязі двох десятиліть, як мінімум, з е, експоненційною е, тенденцією. І вона не збирається зупинятись. І все це відбувається тому, що е, багато хто бачить цінність цієї індустрії. Це відбувається тому, що індустрії пробують, е, використовують е, е, переваги вик-, е, цих систем і запроваджують їх, і запроваджують. Є ті, хто роблять це швидше, а є ті, хто роблять це повільніше. Але це робиться і це буде робитись. Тепер, власне, до технологій. Коли ми говоримо про м, технології, які релевантні в даному е, випадку для агроіндустрії, ми говоримо, по суті, про декілька е, з них, які є комп'ютерне бачення, те, що вже згадувалось. Комп'ютерне бачення, коли комп'ютер так е, по відеоряду визначає на цьому відеоряді деякі елементи, які йому потрібно знаходити. Це часові ряди. Мова йде про аналіз е, історичних даних, величезної кількості історичних даних, для того, щоб спрогнозувати майбутнє. Тобто на основі історичних даних сказати, що має відбуватися в майбутньому. Е, машинне навчання. Машинне навчання працює з різними видами даних і якраз пробує знайти е, зв'язки між цими різними видами даних. Тобто, коли ми говоримо про е, дані з великої кількості сенсорів, е, великої кількості е, супутникові дані, е, погодні дані, е, дані про вартість е, пшениці на ринку, в тому числі історичні. Машинне навчання працює з тим, що вона пробує у всіх цих даних знайти якісь закономірності, які допоможуть нам зробити правильне рішення. Тобто спрогнозувати, якщо ми зробимо такий сценарій, то буде відбуватись такий. А якщо ми зробимо так, то буде відбуватись так. Якщо ми посадимо кукурудзу, то е, результат нашої роботи, наш прибуток буде такий, а якщо ми посадимо пшеницю, то він буде інший.
Е, сфери, в яких застосовуються е, методи штучного інтелекту в агропромисловості, це, як уже було згадано, це точне землеробство. Так, там використовується і комп'ютерне бачення, там використовується і машинне навчання. Це е, робототехніка, однозначно, знову ж таки, комп'ютерне бачення для визначення, наприклад, на прикладі полуниць, як взяти полуницю, звідки взяти полуницю, як її знайти, щоб все-таки, як проїхати також між е, поряду полуниці, не, не передушивши. От, це все пов'язане з е, комп'ютерним баченням і машинним навчанням. Прогнозування. Прогнозування як погодних умов, так і цін на різні види культур, так і е, вплив е, добрив на ґрунт, так і моделювання різних ситуацій, якщо ми, якщо посадимо одну культуру, то буде так. Ем, про ці три говорилось більше, зараз е, ще дві, які додаються. Е, чат-боти. По суті, цінність чат-ботів – це е, ну, додатково то, до того, що можна просто погратися в інтернеті з цікавими запитаннями, от, е, то е, чат-боти допомагають якісно знаходити е, інформацію в е, великих масивах даних. Агропромисловість, як і, в принципі, будь-яка інша, за свою історію вже, так як технологічний прорив у нас був достатньо давно, назбирала величезну кількість даних. Величезну кількість даних про, ем, і, і, і про погодні умови, і про результативність роботи, і про добрива, і про впливи, і про ще щось, і про е, обслуговування техніки. Дуже великі масиви даних. Е, якщо ми беремо просто звичайний пошук, такий, як ми використовуємо, наприклад, там, в пошук по, по документу, ми маємо вбити якесь окреме слово, відповідно, він окреме це слово шукає. Що роблять чат-боти, як вони працюють краще? Вони розуміють контекст. До чат-ботів ми звертаємось на нашій мові, і вони розуміють нашу мову. І вони видають нам результат нашою зрозумілою мовою. Тобто він видає нам не набір просто цифр, чат-бот може видавати нам аналітику. Він може в е, масивах даних знайти ті потрібні і розповісти нам, що причиною поганої врожайності кукурудзи в вісімнадцятому році було то-то, наприклад. Там. Розумієте, це, це величезна ще не, не розроблена частина, з якою ми тільки, тільки, тільки знайомимось. Саме в агроіндустрії, в інших дуже багатьох воно використовується вже дуже широко.
І е, геноміка. В, е, е, якщо, можливо, хтось стикався, в фармацевтичній індустрії ця тема використовується вже дуже давно. Розробка нових ліків е, вже займає набагато менше часу і про-, і про-, проводиться набагато ефективніше, ніж раніше. Чому? Тому що раніше нові ліки, е, моделювання дії нових ліків, коли пробували різні е, субстанції, як вони будуть діяти на клітину, відбувалося вручну. Ну, тобто брали одну субстанцію, дивились, ага, якби реакція така-то. Брали другу, ага, реакція друга. Що зробили зараз? Е, зробили модель, яка симулює поведінку клітини. Відповідно, ти можеш е, симулювати ем, вплив тих чи інших речей на те, що відбувається в клітині. Це дуже сильно скорочує витрати, це дуже сильно скорочує швидкість розробки нових ліків. Е, також в е, геномі людини знаходять ті е, гени, які відповідають за ті чи інші патології. Також величезна область. Це все буде також використовуватись в агроіндустрії. Зараз поки що це початкова така стадія, але сто відсотків це все буде реалізовано. сто відсотків будуть підбиратися кращі засоби догляду за рослинами, будуть підбиратися кращі культури виводитись. Тому що, ну, у нас, до речі, в агроіндустрії, що мені подобається, в інших такого немає. В агроіндустрії є план на, на, до дві тисячі п'ятдесятого року є, є план зростання населення, відповідно, план зростання попиту на, на продукцію агроіндустрії. Відповідно, можна від цього відштовхувати, що все буде добре. Да? Можна, можна спокійно інвестувати. От. Е, ось. Так. Е, далі, да, перспективи. В перспективах, як я вже показував, буде тільки більше. Е, наука про дані і штучний інтелект залежить від е, трьох речей. Кількості даних, обчислювальних потужностей і алгоритмів. Кількість даних зростає експоненційно, збирається більше і більше даних, потужності зростають, на це витрачаються, індустрія Nvidia стала е, одна з таких компаній е, знакових, е, вийшла в лідери е, світові саме на, на базі е, розробки рішень, які працюють, обробляють штучний інтелект. Ну і написання алгоритмів, інженерів стає більше, популяризація професії відбувається, культура росте, відповідно, тих, хто пишуть алгоритми, буде ставати більше, більше, більше. Перспективи, ну, відповідно, також з розвитком цієї технології, чим більше цього всього буде ставати, тим ем, доступнішою вона буде для користувачів. Тому обов'язково якби, це буде, буде відбуватися і це не можна ігнорувати.
Ем, переді мною е, також от виступав пан Богдан Сфрента. Е, він дуже правильно каже, е, агроном може проаналізувати насправді, якщо ми говоримо про людські здібності, може проаналізувати там п'ять факторів, хай не три, хай п'ять, хай десять. Якби. Але тисячу двісті факторів, які він згадував, це абсолютно підйомна і легка задача для машини. Відповідно, ем, коли ми говоримо про те, чи запроваджувати штучний інтелект, чи не запроваджувати, чи використовувати його переваги, чи не використовувати, питання не чи, питання, ну якби, питання коли, да, питання коли. Тому що чи це буде, як також мені дуже сподобалось, як сказав пан, пан Петер, тут також присутній, вийшов тільки що з юридичної компанії, він, <laughs> він сказав, що не буде компаній, які зараз, він сказав, що не, не, не буде компаній, які будуть використовувати технологію ШІ, але, або не будуть. Будуть компанії, які будуть використовувати, або ті, які зникнуть просто. Ну, тому що ти не, ти не можеш конкурувати з, е, з технологіями такими. Це ми, ми можемо багато втрима, втримати за, за минуле, але чим раніше ми почнемо трансформацію в майбутнє, тим раніше ми досягнемо результату. Тому це буде непростий процес, це буде не швидкий процес, це буде процес, який буде коштувати ресурси, в тому числі часові ресурси. Він буде потребувати виховання нових спеціалістів, він буде потребувати розуміння, підбору інструментів. Це також якби відбувається не моментально. Але іншого шляху у нас немає. Тому питання тільки часу. Ем, да, і в класичному сільському господарстві, мушу визнати, є свій шарм. Ем, да, ну, тобто воно, воно має бути, воно має бути. Але якщо ми говоримо про е, професійну індустрію, то це має бути агротехнологічна індустрія. Дякую всім за увагу.
Дякуємо вам.